Зараз ми бачимо певні такі спроби і Трампа, і взагалі всіх американських лідерів протягом останніх тридцяти років відтягування Російської Федерації від К Н Р. Як ти оціниш? Це взагалі реально?
Я думаю, що це реально, і знову ж таки, як я дуже часто повторюю, це залежить від дуже багатьох мікродій і мікродеталей, які можуть впливати на макростратегію, в принципі, Росії. А ми зараз бачимо, що США намагаються дійсно відтягнути а, Путіна від Сі, і я думаю, що це можливо принаймні зараз на дуже чверть міру. Якщо розвивати цю стратегію планомірно, я думаю, що це потенціально можливо, принаймні не відтягнути, а розхитувати їхні партнерські стосунки. А, ну і, в принципі, візит Дмитрієва в цьому питанні теж може бути частковою стратегією а, у цієї всієї макростратегії, що Віткофф може доносити певні наративи, які грають на національні інтереси Сполучених Штатів і говорять про те, що, ну, дорогі друзі, ну, подивіться, що робиться, вас там Китай відтяпує, вже економічно поглинає, бачить вас просто бензоколонку, а не повноцінного партнера. Тому, ну, якщо що, їдь до Москви, прозвітуй, що донесли тобі такий наратив. І якщо ви готові принаймні піти на якісь поступки, на якісь такі кроки, то це можна робити. Наскільки це цікаво для Москви, я думаю, що вони можуть показати в цьому зацікавленість для того, щоб не образити США і нюансно балансувати і, скажімо так, лавірувати на якихось рівнях, але зрозуміло, що все одно Москва надсильно залежить від Пекіна і в плані енергоносіїв, і в плані питань фінансових, тому, тому наскільки це можливо зараз, не знаю, але тоді Кісінджер і Ніксон, ну, вони дійсно зробили унікальну річ, і, ну, і ти правда говориш про те, що тоді Сталін кокнув, тому політика Хрущова з критикуванням Сталіна на двадцятому з'їзді партії, вона вилилася в те, що в Китаї побачили певну загрозу в цьому, і якби я думаю, що це можливо, але залежить від дуже багатьох ситуацій, які можуть повпливати як в одну, так і в іншу сторону. Тому це політика і політика, і перемовини, і е, підкилимкова дипломатія – це дуже чутливі моменти, які прорахувати надскладно, і ситуація дійсно може змінитися в один момент від одного тригеру, від одного приводу або від однієї комунікації, яка повпливає на подальшу стратегію Вашингтона, Кремля чи то Пекіна.